Більшість областей України встигли відчути перше дихання осені. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, десятого вересня, в Україні очікується суха погода без опадів. Температура вночі чотири-дев'ять градусів, вдень вісімнадцять двадцять три. У західних та Одеській областях вночі вісім тринадцять, вдень двадцять один двадцять шість. У понеділок, одинадцятого вересня, у всій країні, як і раніше, без опадів. Температура вночі п'ять-десять градусів, у західних і південних областях до тринадцяти градусів, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. А ось у вівторок, дванадцятого вересня, потепління пошириться. Так, у Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Чернівецькій, Волинській областях очікується до плюс двадцяти дев'яти градусів, а у Рівненській, Житомирській, Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях буде до плюс двадцяти восьми градусів. У Києві в цей день очікується двадцять п'ять двадцять сім градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!